Ну, от мама мені розповідала дуже багато, що вона коли їздила в Росію, що ну, там було ставлення, ну, для всі, до всіх, хто не росіянин, що це дуже, ну, щось низьке, ну, таке і там, да, ну, дуже пренебрежительне таке ставлення.
Мгм.
І, ну, всі знають цей вираз чурки, там, і це ж те саме про мого тата казали.
Мгм.
Причому, що він був, типа, так, такий піжон, але все одно я це чула
Мгм.
Мгм.
під час, в дитинстві.
Мгм.
Тобто башкіри, вони входили в цю групу?
Ну, так. Ну, бо, бо їм вони ніколи не могли взяти, ну, якусь, ну, ні, ну, звичайно, були виключення, але е, в загальній масі отримати якусь пристойну роботу ти не міг, ти мав обслуговувати, прибирати вулиці там.
Мгм. Мгм.
І, в принципі, нічого не змінилось. Ну, що, зараз от, що ми бачимо на прикладі війни, що вигрібають з села людей і просто, ну, ми.
Мгм.